Які ІПСО поширюють російські ЗМІ про життя у Херсоні?
Цей процес інфовпливу, так, російського, він був задовго до повномасштабного вторгнення, він продовжується під час війни і він буде продовжуватись далі.
Які теми про Україну є найбільш маніпулятивними в російських медіа?
Вони обстріляють, а потім розповідають, ах, як погано живеться, як страждають люди.
Для чого Росія використовує ІПСО і як цьому протидіяти?
Основне – це не споживати російські медіа.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Київ начебто готує у Херсоні провокацію з інсценуванням загибелі мирних жителів. Такі повідомлення почали розповсюджувати російські ЗМІ на початку червня. Зокрема, російське агентство «РІА Новини» поширило цю інформацію із посиланням нібито на джерела у російському підпіллі. Після цього повідомлення підхопили інші російські медіа. Вони писали, що з Києва до Херсона начебто прибула група режисерів документального кіно та воєнних кореспондентів загальною чисельністю 13 осіб для інсценування ударів російської армії по об'єктах цивільної інфраструктури міста. Ба більше, за кілька днів російські ЗМІ повідомили, що херсонська влада нібито евакуюється з Херсона і спалює документи. У ніч проти 7 червня агентство «РІА Новини» знову поширило повідомлення про те, що українська влада начебто інсценує обстріли Херсона та його околиць. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що Київ часто вдається до дезінформації, щоб зганьбити російську владу та збройні сили. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін інформацію про нібито інсценування загибелі мирних жителів назвав черговим російським ІПСО. Посадовець нагадав, що саме російські окупанти вже 1,5 року нищать Херсон, калічать і вбивають херсонців, а також б'ють по цивільних об'єктах.
Хвора уява російських пропагандистів народила чергове ІПСО. Вони розганяють фейки, ніби у Херсоні планується провокація з інсценування загибелі мирних жителів. Цинічно, брехливо, криваво, все в традиціях руського міру.
Олександр Прокудін закликав жителів Херсона без гострої потреби не пересуватися вулицями міста і обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги. Тож, для чого російські ЗМІ поширюють повідомлення про начебто провокації з боку української влади? Про це сьогодні у програмі.
Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що російські ІПСО останнім часом вийшли на новий рівень, їхня кількість збільшилася.
Це дійсно насторожує нас, і тому, звичайно, ми починаємо також роз'яснювати людям, в тому числі там зверненнями на своїх каналах, про те, що дійсно треба найближчим часом утриматись від прогулянок по місту без особливої необхідності, реагувати на тривогу, тому що, як завжди, росіяни, коли це таке, ну, такі ІПСО запускають, вони запускають їх майже завжди з якоюсь ціллю, або залякати населення, або дійсно вони планують якийсь черговий теракт. Хоча ми знову-таки звикли до цих терактів кожного дня, на жаль, на Херсонщині. Люди дійсно переймаються. Те, що вони ці фейки запускають, зрозуміло, що місцеві розуміють, що це, перш за все, росіяни готують і таким чином спробуються потім виправдатись перед, не знаю, перед місцевим населенням або перед самими росіянами.
Речник зазначив, що місцева влада та інші державні органи продовжують працювати у Херсоні і евакуацію не проводять.
Коли росіяни тікали до Генічеська, перевозили місцеві органи з Новокаховки, з Каховки, ми тоді про це публікували. Вони бачили, як це розходиться, тому вони беруть наші, грубо кажучи, наративи, які були засновані на реальних подіях, і перекручують, і запускають їх вже до нас. Зараз немає ніяких там спалювань документів. Ми працюємо, правоохоронні органи працюють, комунальники працюють, ну і обладміністрація працює. Звичайно, є, і це не сьогодні тільки сталося, є плани евакуації, щоб не було як там у 2022 році, коли на початку повномасштабного вторгнення ніхто не знав, куди бігти і що робити, але це є, я впевнений, в кожній обладміністрації, кожній місцевій адміністрації по всій Україні. Але ніяких дій по переїзду, тікати, такого нічого немає.
Голови громад також пояснюють місцевим жителям фейки, які поширюють російські ЗМІ щодо Херсонщини, додав Олександр Толоконніков.
Не перший раз був фейк про те, що вони ІПСО, що вони планують заходити і звільняти знову Херсон.
Але всі ті люди, які мають логіку, або їм пояснюють за допомогою логіки, що це неможливо, і що це тільки ІПСО чергове, щоб залякати. Тому що, ну, треба для того, щоб треба сухопутний, грубо кажучи, коридор, щоб вони могли зайти, а просто так ДРГ нічого не дасть з їх сторони, просто загинуть на півдорозі, тому що ми ж тут теж їх давно вже чекаємо, грубо кажучи. Ну, а населення, звичайно, переживає, різне населення, різні люди, які по-різному сприймають, деякі сприймають з розумінням, деякі піддаються якоїсь паніки, і потім їх також там люди більш розумні або спокійні роз'ясняють, що це немає ніякої логіки в цьому.
Журналіст із Херсона Іван Антипенко розповів, що за його спостереженнями люди переважно розрізняють, коли російські ЗМІ поширюють маніпулятивну інформацію і не сприймають її.
Я не думаю, що люди в більшості своїй якось вірять і загалом реагують, тобто вчиняють якісь дії, да, зважаючи на такі повідомлення. Вони живуть вдома, вони займаються своїми справами, ну, от, умовно кажучи, критичного, поки з ними нічого не трапляється, люди собі живуть далі. Цей процес інфовпливу, так, російського, він був задовго до повномасштабного вторгнення, він продовжується під час війни, і він буде продовжуватись далі, як би ця війна там не закінчилась, чи на якій би паузі там вона не призупинилась, да? Тому що це гра не просто вдовго, це гра дуже вдовго, да? І ми маємо це собі сприйняти і адекватно навчитися реагувати на ці інформаційні виклики. Ну, тобто ми живемо в такому середовищі, коли, ну, інформація важить дуже багато і вона напряму впливає на наші там щоденні рішення.
Російські ЗМІ поширюють маніпулятивні вкиди про життя у Херсоні, яких частина повідомлення відповідає дійсності, а частина є викривленою, каже журналіст. Проблеми, які бувають у місті, вони зазвичай перебільшують.
Подаються якісь невеликі проблеми, да, якогось там житлово-комунального характеру, наприклад, роздуваються, і там, якщо у когось там не було води, там, да, день чи два, то там можна написати, що ну все, там, от київський режим там відключив там воду, да, там, наприклад, херсонцям. Ну, це так гіперболізую. Натомість реальність вона інша, бо в Херсоні, наприклад, от зараз світло є, не вимикають, і водопостачання, і комунальні служби працюють.
постійно, навіть в небезпечних районах комунальники приїжджають і ліквідовувати наслідки обстрілів, там енергетики, ті служби газу, там, плюс самі люди, які об'єдналися, які довкола своїх подвір'їв, будинків, да, от ОСББ дуже проявили себе з такої сильної сторони, ну, ті активні осередки, які і раніше були, так, от і вони зараз об'єдналися, ці люди, і підтримують порядок.
Російські ЗМІ також продовжують називати українські міста, такі як Херсон, Одеса і Миколаїв, окупованими українською армією, чим підтверджують те, що Росія досі зацікавлена їх захопити, додав Іван Антипенко.
Також там залякати періодично, да, що от ми повернемося, і Херсон, там, Миколаїв, Одеса, очевидно, залишаються в полі інтересів російських військ, ну, їхніх командування військово-політичного, і це ми постійно чуємо з їхніх там ефірів, з їхніх повідомлень про те, що вони вважають, що такі-то, такі-то міста повинні і, за їх словами, будуть там в Росії. Да? Ну, тобто вони не можуть відмовитися від цього загальноімперського наративу, постійно його підживлюють різними способами, то історичними якимись там паралелями, то якимись там негативними речами, які відбуваються там в Україні, да, наприклад, внутрішніми якимись проблемами, і тиснуть постійно на них. Тобто вони не можуть постійно, ну, вони не можуть взяти і сказати, ну, добре, Херсон Україна повернула, типу, ми не будемо більше нічого говорити про Херсон там, чи створювати там, чи про Одесу. Да? Це ж гра якби на довгу дистанцію.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що російські медіа також люблять маніпулювати щодо теми мобілізації в Україні.
Зараз найбільше вони поширюють про мобілізацію, про те, як в Херсоні примусово йде мобілізація, конфлікти, які навколо цього виникають, вони їх вигадують, та навіть тоді, коли їх немає. І взагалі постійно транслюють на правий берег, на правобережжя, що всі чоловіки будуть гарматним м'ясом і загинуть за київський режим, який їм не потрібний. Потім вони підкреслюють проблеми, які вони самі ж створюють своїми обстрілами, і, відповідно, неможливістю там ведення господарства, проблемами в комунальному господарстві. Вони обстріляють, а потім розповідають, ах, як погано живеться, як страждають люди. Взагалі, основний мотив – це страждання. От як при Україні погано, як при Росії добре. Вони постійно це порівнюють.
Головна мета таких наративів – це дискредитувати українську владу і посіяти паніку серед населення, каже експерт.
Ну, їхнє завдання – це підтримувати якби своїх, кого вони вважають своїми на звільнених землях. Очевидно, таких дуже-дуже мало, проте одиниці є. По-друге, сіяти невпевненість, страх за майбутнє, ставити під сумнів рішення влади, підбурювати громадян проти влади, протиставляти мешканців, там, наприклад, міста Херсон з Херсонською міською військовою адміністрацією. І плюс до того, що я ще сказав, це постійне нагадування, що ми повернемось в Херсон. Це особливо було взимку. Ну, у них був прям такий масований удар ІПСО по правому берегу, коли вони і в вигляді чуток запускали і транслювали в своїх пропагандистських каналах, там Сапаньков, там інші, про те, що ми повернемось, там чекайте. Це для того, щоб знову ж таки посіяти паніку, страх і зменшити активність, щоб люди не вкладали, щоб люди не поверталися, виїжджали, не бачили свого майбутнього, перебували у фрустрації.
Важливо підтримувати зв'язки з жителями окупованих територій, щоб вчасно розвінчувати дезінформацію, яку поширюють там російські медіа, додав Сергій Данилов.
Зазвичай люди з лівого берега дзвонять з конкретним питанням. А чи правда що? Чи правда, що там, наприклад, Харків взяли? Бо в російському інформаційному полі, коли перебуваєш, я сам з цим стикався, коли спілкувався з людьми з окупації, у людей починають виникати сумніви. А ну, може, хоч частина того, що кажуть росіяни, це правда. Да? Бо якщо їх послухати, перебувати в їх полі, то там таке враження, що Київ скоро буде взято, щоб ви розуміли. Вони змогли створити таку картину. Ну, тому це спілкування таке важливе, воно основні міфи спростовує, але не треба забувати, що на частину воно може діяти якимось чином. Я не кажу, що люди вже починають там перефарбовуватися в росіян. Ні, але виникати сумніви, там вагання якісь.
Експертка із стратегічних комунікацій Любов Цибульська розповіла новинам Приазов'я, що російські ІПСО бувають спрямовані як на українську аудиторію, так і на закордонну.
Очевидно, що її велика ціль – це зробити так, аби Україна була ослаблена, для того, аби можна було б легко перемогти на полі бою. І для цього вони проводять інформаційні кампанії всередині України. Ну і назовні їхні інформаційні кампанії націлені на те, аби зменшити підтримку України, зменшити кількість наших союзників, переконати тих, хто ще вагається, що нас підтримувати не варто, і змінити думку щодо України тих, хто нас підтримує. Ось, це такі великі цілі. Тобто, власне, все, що викликає у нас активні суспільні обговорення, Росія використовує на свою користь. Робить так, аби українці сварилися між собою, аби відволікалися від війни і усіляко шукали винних всередині країни.
Українцям варто дотримуватися правил інформаційної гігієни і споживати інформацію з перевірених медіа, каже експертка.
Нагадаю, що соціальні мережі не є медіа, Телеграм – це не медіа, там анонімні канали в Телеграмі – це не медіа. І якщо ви хочете дійсно не потрапляти в пастку російських інформаційних кампаній, найкраще це вибрати собі 2, 3, 4 медіа, авторитетних медіа, які дбають про свою репутацію, медіа, які перевіряють інформацію, і читати їх, а не споживати оце все підряд в соціальних мережах. В цьому випадку чим менше, тим краще насправді. І, звісно, не вестися на усілякі емоційні заголовки, на клікбейт, те, що зараз називається, так? Тобто максимально уникати оцих кричущих емоційних заголовків і загалом матеріалів, тому що саме мета цих матеріалів – це викликати дуже сильну емоцію.
Жителям окупованих територій складно знайти доступ до українських новин, зазначила Любов Цибульська. Але перш за все їм потрібно дбати про свою безпеку.
Дуже часто люди намагаються слухати українське радіо, шукати телеканали онлайн, читати інтернет, але часто це може бути елементарно небезпечно. Тому я би радила все ж таки, звісно, в першу чергу це онлайн шукати, якщо є така можливість, і дбати про свою безпеку при цьому, для того, аби сусіди не донесли російським військам про те, що ця людина споживає українські медіа, тому що це насправді для росіян привід до насилля.
І також, звісно, основне – це не споживати російські медіа.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечували, що ведуть проти України загарбницьку війну, і назвали це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.